Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». І сьогодні хочу вам показати свої пеларгонії і трішки поговорити про те, яким чином я збираюся зберегти ці квітки взимку. Зразу хочу попередити, що це так я буду робити перший раз, тому у мене немає такого досвіду, саме от такого зберігання квітів. І знімаю це відео для того, щоб можна потім було весною повернутися до цієї теми і вже показати на практиці, наскільки такий метод зберігання квітів виявиться, ну, життєвим, життєздатним. Цю інформацію про таке зберігання я збирала з різних джерел, і тому, скажімо, мною вона не перевірена. Але в різних істочниках, різних джерелах, вірніше, якби така інформація подається, що вони повинні гарно себе, ну, гарно перезимувати. І так, свої квіти перед тим, як занести, це у мене, так, скажімо, літня кухня. Вона це не опалюване приміщення, літню кухню ми не, не використовуємо його, це просто приміщення для зберігання різних е, там продуктів і е, різних речей. Е, воно не, це приміщення не опалюване. Е, на сьогоднішній день тут температура, ну, така як на вулиці, градусів п'ятнадцять. п'ятнадцять. Е, взимку, коли будуть великі морози, то тут також можуть бути заморозки. Ну, це в тому випадку, коли будуть великі морози, тому що в минулому році, наприклад, морозів у нас практично не було. Ті морози, які до десяти градусів, в цьому приміщенні температура буде вище нуля, вона буде там три-п'ять градусів, але не нижче нуля. Тому я вирішила для себе, що коли температура, якщо температура опуститься нижче там восьми градусів мінуса, то я буду включати тут обігрівач для цих квітів. Таких днів, я думаю, буде не так багато, і якби це, ну, мій бюджет <laughs> не, не розорить. І так, що я зробила? Я взяла ці всі квіточки, так як вони у мене стояли в, на клумбі, так от в підвісних кашпо, я їх зняла і просто занесла в це приміщення перед тим, як у нас пішли дощі і знизилася температура вночі до чотирьох-п'яти градусів. Звичайно, перед цим десь за недільку-дві я обробила ці квіти, я обробила їх від шкідників, тому що о, якби з'явилася гусінь совки і прийшлося всі е, квітконоси видалити. І якраз обробила, два рази я обробляла, і обробила від е, грибків. Тому думаю, що ну, якби взимку буде їм уже легше. Ну і зважаючи на те, що тут не буде інших квітів, будуть тільки ці квіти стоять, то надію, що навіть якщо десь якийсь шкідник там сплячий е, прокинеться, то будуть тільки ці квітки ну, <clears throat> з ним стикатися. І так, обробила, підрізала трішки ті квіти, які були високі. От у мене в цьому вазоні, от там ось ці квіточки, вони були такими високими. Я їх обрізала десь на треть, третю частину цих гілочок я їх підрізала. Деякі квітки і не підрізала, бо вони в мене були невеликі, і тільки вони почали відростати я після пересадки. Ну, деякі із ґрунту, ось, наприклад, оцей кущ я пересадила з ґрунту в горшок, ну, поки він тримається. Із тих живців, ну, з тих гілочок, які я обрізала, нарізала деяку кількість живців, тих кольорів, які мені дуже подобаються, і поставила на вкорінення. Подивлюся, як воно там вийде, це як страховка. Якщо у мене не вдасться гарно перезимувати цим квітам, у мене будуть квіти вирощені із живців. Крім того, я купила ще один сорт насіння і також буду висівати десь в грудні місяці. Тому геть без пеларгоній не залишуся, навіть якщо у мене ці квіти не перезимують. Але я чомусь <laughs> впевнена, що вони точно перезимують. Яким чином я планую далі, що я буду робити далі? Зараз у нас жовтень місяць, на вулиці буде ще там деякий час буде тепло, ну як тепло, ну передають на наступному тижні десь градусів сімнадцять-вісімнадцять. Виносити я, звичайно, не буду, але двері буду відчиняти, щоб сюди повітря заходило, провітрювалося приміщення, буде відкриті на, на день двері. Зараз, поки в нас йшли дощі і було холодно, включаю ось таке освітлення. На день включаю освітлення для цих квітів. І вирішила, що так я буду робити десь, навірно, мабуть, жовтень і листопад. Буду включати світло на день і, і е, буду поливати. Не так часто, не так багато, але трішки буду поливати, щоб ці квітки, ну, якби були ось в такому вигляді, і листочки, щоб у них не жовтіли. Що стосується уже грудня місяця, я все-таки планую їх залишити в такому глибокому спокої, тобто я виключу світло, не буду на день включати, і буде світло тільки від оцього віконця, яке тут є. І буду слідкувати, звичайно, за температурою в цьому приміщенні, щоб тут не було заморозків. Тобто, якщо це буде тепло на вулиці, то тут буде градусів п'ятнадцять, якщо це буде дуже холодно, то буду включати обігрівач.
Але думаю, що, ну, зважаючи на те, яка була минула зима і позаминула зима, у нас було буквально там декілька днів таких, що були морози. Ну, може, три-п'ять днів в кожному місяці, то буду включати обігрівач. Отаким чином планую, щоб у мене перезимували ці квіти. Я бачила там е, різну інформацію, бачила, що обрізали повністю листочки, але це тоді, коли опускали в підвал. В підвал у мене також є, але я не хочу в підвал ці квітки опускати. Мені здається, вони там, вони там не збережуться. Мені здається, що вони там будуть гнить, не знаю. Не, не хочу в підвал, буду зберігати тут в літній кухні. Оце так, це мої такі плани. Якщо ви, е, хтось в таких умовах зберігав квіти, е, будь ласка, напишіть мені, <laughs> як, що ви робили, що я роблю не так. Якщо в мене тут є якісь помилки в моєму такому плані по зберіганню своїх пеларгоній взимку, е, то, будь ласка, поділіться своїм досвідом, я буду вам дуже-дуже вдячна. Ну і весною я, звичайно, покажу вам. Може, ще й зимою зайду сюди, зніму якісь кадри, покажу, яким же чином почуває себе пеларгонія. Навіть якщо листочки пожовтіють і осипляться, то я думаю, це такий е, ну, процес, який нічого страшного в цьому немає. Головне, щоб залишилися корінці живі і самі оці пагони. Я думаю, що потім одних виростуть нові листя, наросте і весною підуть зразу в ріст ці квіточки. Оце такі, такі мої думки, але зразу попередила і ще раз повторю, що у мене немає, це не перевірений досвід, це перший досвід, який е, я буду застосовувати до своїх пеларгоній. Е, дякую вам за увагу, всіх вам гарних квітів, нам усім мирного неба і перемоги нашій Україні. До побачення!